Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Як ви вже побачили по сьогоднішньому моєму заголовку, у нас сьогодні березень. І березень у нас сьогодні, тобто вже у нас кінець березня, і у нас сьогодні звіт по шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. В цьому місяці, дівчатка, в мене не дуже великі просування, не так я попрацювала, як хотіла, але дещо в мене ж таки є. І є в мене отакі шкарпетки. Отакі шкарпетки, які я зв'язала собі або своїй дитині. Ну, у нас ноги майже одинакові, не знаю, кому будуть. Але, але в, цій, <clears throat> в цих шкарпетках я, дівчатка, виповнила, зробила ще одну із умов нашого спільника. Тобто я виповнила ще одну з номінацій, це нова техніка для мене. В цих шкарпетках я собі зв'язала п'ятку стронг. Ось вона, ви можете на неї дивитися. Чесно вам скажу, коли я передивилася <clears throat> інформацію по цих п'ятках, щось мені хотілося спочатку попробувати стронг, не знаю чого. Я побачила, що дуже багато їх різних, ну як дуже багато, ну принаймні три варіанти я їх побачила, як вона в'яжеться. Тобто <clears throat> люди, які в'язали ці п'ятки, називають стронгом, але принцип такий самий, але в'яжеться вона у всіх, ну, трошечки деякі нюанси по-різному. То я вам скажу чесно, зв'язала я одну п'яточку, я її розпустила, мені вона зовсім не підійшла і не сподобалася. Потім я почала оцей варіант в'язати. Якби вона була так резиночкою, поняли, що вся отак іде, воно б наче було б так би гарніше виглядало, ну не знаю. Спочатку в мене був шок. Ну, думаю, господи, хто знайшов такий гостряк, такий трикутник, я вам чесно скажу, не дуже щось вона мені зайшла. Але коли я приміряла на ногу, на нозі дівчинка сидить класно, мені сподобалося, як вона виглядає. В'язала я такими ниточками. До речі, я забула поважити свої шкарпетки. От такими ниточками Alize Superwash Comfort Socks. Склад такий, як скрізь. <clears throat> Там них склад сімдесят п'ять шерсті і двадцять п'ять поліаміду. І у них на сто грам чотириста двадцять метрів. Ниточка мені сподобалася. Ні одного вузелка немає. В'яжеться гарно. До речі, в'язала я спицями. Спицями в'язала я своїми цими кубиками. Хто мене дивився, я колись придбала. Нічого, ви знаєте, я колись казала, що одна спиця дуже тре, але я думаю, що вона з в'язанням трошечки зітриться. Ось якраз вона, мабуть, друга. Ось, да, ось оця ця спиця, що в мене. Чуєте?
Оце ця спиця. Але в'язалося, <clears throat> ніде не зачіпалось, нічого. Ну, думаю, що воно зітреться. І буде все гарно. Так що оце такі шкарпетки. Номінацію я свою одну закрила, нова для себе техніка. На ножки сидить гарно. До речі, я вже їх попрала. Не знаю, чи вам видно пушок, який воно випустило, чи ні. Я не бачу у себе. Пушочок є, як на мене, дуже гарний, такий м'якенький. Линяли зовсім-зовсім трошечки. Водичка, так, знаєте, колір єлі-єлі так віддала. Ну, така, ну, видно, що трошечки, ну, але ні, не так, як оце я в'язала оті другі. Артісан, ой, то взагалі больна тема. Так що, дівчатка, чого тепер поясню мало, адже в мене ці шкарпетки зв'язалися для мене, для нашої сім'ї. Але ж це ще не все, це одні такі гарненькі, які для себе зв'язала. А в мене ще ось, дивіться, один, це вже одна пара. Друга пара пішла, трошки менші. Третя пара пішла. І четверта пара. Це те, дівчатка, що я вже зв'язала. Це натуральна вовна, стопроцентова, я не знаю, виробник, нічого не знаю. Це пряжа із чарівниць Добра Київ. Дали мені на шкарпетки, колюча, кусюча. Що можу вам сказати? Я ніколи не думала, що від пряжі може бути велика алергія. У мене, дівчатки, алергія страшна. У мене руки оце поки висипалися прямо волдирями. Поки я в'язала, температура піднімалась тридцять сім і п'ять, але ну, я вже пряжу взяла, то повинна її вив'язати. Чоловік, правда, на мене трошечки бурчав. Якщо тобі не підходить, не берись. Ну як не берись? Таке люди дали, щоб я пов'язала, ну, не можу я відмовити. Так що такі чотири пари вже в мене зв'язалися. Розміри тут різні. Як мені пояснили, вони їх на госпіталі в'яжуть, щоб на ногах краще кров ганяло, то в'язала різні. Так, зараз я вам покажу, боже, десь вже впало. Це ще ж не все. Ось, зараз підождіть хвилинку, бо ми з вами впали. Так, зараз я вам покажу, ще в мене остається пряжа. Оці шкарпетки я відкладу, чотири пари вже в мене готові. Бачите, ці меншенькі, ті більшенькі. Я ще не міряла. Сушила то я на блокаторах, менші сушила в мене тридцять вісім тридцять дев'ять блокатори, а більші сушила я сорок два сорок, також сорок три. До речі, коли я прала, вода така була грязна, дівчатки, така грязна, мутна така, знаєте, як хтось чи крохмалю, чи муки наколотив, чи борошна. Ну, зовсім, я не знаю, така, поки випиралася. Але зараз я вам покажу, зрівняєте, яка пряжа до прання чи після прання, і яка до прання. Є в мене отака торбинка, хто пам'ятає моє відео, я купила чоловікові, була на цю аптечку, але він щось забракував. Ну, аптечку, щоб з собою на роботу. І оце, дівчатка, я з собою ношу е, таку, це в мене така проектна торбинка. Нема в мене проектних торбинок, то я це собі таку придумала. Чого ношу? Тому що я дуже часто, дуже часто сижу з внуком. Діти в мене на роботі працюють позмінно, то мені приходиться то з школи забирати, то після школи, то ну, ну я дуже багато з, діт- з дитиною. І щоб дурно не сидіти, в мене завжди з собою в'язання. Яке не є, що влазить в торбинку, та й беру. Так от, оце в мене скільки ниточок залишилося, дівчатка. От моїх шкарпеточок, ну, до цих ще я в'яжу, оце ще я не знаю, ну, оце дов'яжу одну пару. І я думаю, тут, ну, пара точно ще буде, може навіть і дві. Я буду дивитися по ниточках. Прийшли вони мені в отаких великих моташках, я не знаю, який склад, я вже вам повторюся, не знаю виробник, але це те, що залишилось. Дуже багато ниточки, ну, і знаєте, як міль поточила порвані, там є такі відходи, що я можу потихеньку ув'язати, а є такі відходи, що я там купку кладу, бо, ну, вже такі шматочки, ви їх нікуди не дінете. Оце чотири клубочка у мене залишається от цих шкарпеток. І в'яжу я ці шкарпетки. Ось, якраз я одну зв'язала, другу в'яжу. Спиці Knit Pro Зінги. Спиці в мене три з половиною. До речі, спиці чудові. До три з половиною ще, я кажу, ще можна в'язати. Четвірку не знаю. Але далі йдуть у них вони тупі. А менші спиці такі дуже гарні. Я вам раджу, взагалі в'яжеться на одному диханні. А тепер дивіться, які в мене тут петлі коряві. Боже, таке страшне. Бачите, хто зна що. А тепер дивіться, як воно вирівнюється після прання. Ну, до і після. Дуже гарно. Ниточка прямо так на очах. Ви її перете, а вона, як, знаєте, як, як, як хтось праскою гладить. Дуже класно. Отут я робила вільний край у цих шкарпетках, щоб ніде не передавлювало, ніде не стягувало. Якщо воно для госпіталя, то щоб воно так тугенько було. У цих, правда, вільний край не робила. В цих, у цій останній парі вже я набрала просто обикновенно, так як завжди набираю. То в'яжу таке, на вигляд, ну, колиться, колиться, дівчатки, дуже колиться. Але шерсть чи натуральна. Але для себе я зроблю виводи. Куплять я не буду, в'язати не буду, бо в мене на чисту шерсть дуже велика виявляється алергія. Оце дов'яжу і буду вже уточнювати. Якщо буде чиста шерсть, не буду. Дуже важко вона мені дається. Це я трошки подержу, вже починаю тут чесатися. А коли я в'яжу, так прямо такі волдирі тут висипають і прям так уже неприємно. Ну нічого, це все таке. Це дріб'язки нашого життя.
Так, оце, дівчатка, таке у мене буде малесеньке відео про мої шкарпеткові діла, про мої березневі шкарпеткові діла. Бачите, в'язалися шкарпетки, в'язалися, але це йде на доброчинність, це йде на чарівниці Добра Київ, а з того, що в'язала собі, у мене тільки залишається одна пара, ну, тобто в свою шкарпеткову скриньку. Чи в'язатиму п'ятку стронг? В'язатиму. Мені вона подобалася, як вона сидить на нозі. Коли я поношу шкарпетки, я вам тоді скажу відгук, як вони, чи злазять, чи не злазять. Але єдине, що я тут не брала, не робила у цю закріплену п'ятку, не знаю як, укріплену, боже, не забула, як правильно сказати, я не робила. Ну, я думаю, такі гарні. В сезон от ходять і то гарно. Так що, дівчата, оце все, що я вам хотіла сказати за сьогоднішнє відео. Дякую, що підписуєтесь. Бачу, що дуже, ну як не дуже, але є такі, що відписуються. Я думаю, це відписуються ті товариші, які сидять не на тій стороні нашої держави. Дай Бог їм отак здоров'я. Ми переможемо весною, переможемо нам весни. Усе в нас, дівчата, буде, дівчатки, буде гарно. Все в нас наладиться. Трошки почекати, і все буде чітко. Так, з весною, з перемогою, з усім найкращим вас. Зустрінемося.